Нет, я не верю.
Ні, я не вірю.
Валентина Іванівна зранку втратила чоловіка. Уламок російської ракети вбив шістдесятидев'ятирічного слюсаря дачного кооперативу.
Я йому дзвонила, він вже мав їхати додому з роботи. Не бере слухавку. Коли дивлюсь, смска прийшла. Я передзвоню. А він смски не вміє писати. І я все зрозуміла.
Виявляється, чоловік вже здав нічну зміну, але трохи затримався на роботі.
Замінщик сказав, що я заміню, їжджай додому. Він вигнав навіть машину, он там стоїть біля сторожки. Да, знала Паша. Дуже хороша людина, невідказна, він майстер свого діла.
Ще один місцевий житель постраждав. Його дістали з-під завалів рятувальники.
Він знаходиться в лікарні в середньо, в стані середньої тяжкості. Привалило уламками, поранення, забої, синяки. Загрози для життя немає.
Із коренем повиривало дерева, знесло дахи, на цеглинки розібрало будиночки. Російська ракета перетворила дачний кооператив неподалік Дніпра на гори уламків.
І фрукти, і овочі, все було. Тепер нічого нема.
Олена із сином розбирають те, що лишилося від дачі. Місце, де пройшло дитинство, де роками вирощували власний сад. Вибуховою хвилею будинок відкинуло на десять метрів. Садове приладдя, дерева та врожай знищені.
Абрикоси дві лежать. Отут от справа від нас повинна бути слива. Така метрів п'ять десь, чи заввишки більше. І я не знаю навіть, де вона.
На дачі родина буває регулярно, востаннє у суботу. На щастя, цього разу були не тут.
Щасливі, звичайно, що нікого тут не було. Це все просто майно, воно все відбудується, відкоригується.
Загалом на місці російського теракту повністю зруйновано два приватні будинки. Ще майже два десятки пошкоджені. Людям допомагають оформити компенсації.
Зараз вже відбувається оформлення поліцією актів обстеження, також працює громада. Після повного обстеження е, наслідків руйнування будуть виділятися кошти.
Також місцевим видають плівку та плити О С Б, аби закрити вибиті вікна та потрощені дахи. Попри пережите, люди не здаються.
Нічого, ми все відстроїмо, все посадимо, все буде ще гарніше, ніж було.
Владислав Авдієнко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.